Отож, ми розпочали засідання нашого гумористичного чоловічого клубу «Здоровенькі були». Часу обмаль, тому ми відразу до наших гуморинок переходимо. Лише одне хочу сказати, що віднині, шановні глядачі, нашу програму, як і інші програми нашого каналу «Житомир», ви можете спостерігати у своєму мобільному телефону. Варто тільки набрати tvradiozt крапка com крапка ua, а потім проекти і будь-яку програму вибираєте нашого каналу і дивитесь. Ну, поїхали, гуморинки!
Накануне від, відкриття театрального сезону, це чиста правда. Приходить до каси, до каси Сьомочка з мамою, каже: "Дайте, пожалуйста, нам на відкриття білета два". А адміністратор каже: "В нас білети немає, давайте приходьте в понеділок, в суботу нема вже". "Нет, вы понимаете, мы с мамой эстеты, нам надо именно в субботу. Ну поймите, ну нема билетов. Но вы понимаете, у нас мы с мамой эстеты, там придет вся богема именно в субботу. Мы ж эстеты, нам надо в субботу. Ну немає билетов". Тут мама каже: "Сьомочка, может, пойдем в понедельник?" "Мама, не трындіть!"
Хлопець е, з дівчиною збираються жити разом. Ну, вона каже: я буду е, готувати, е, стирати, прибирати. А він каже: ну, я буду е, пити пиво, їсти м'ясо. Вона: а з корисного, а, ну, з корисного овочі.
Іде дід, підходить до свого будинка, дивиться, сидить дівчина у пісочниці. Він їй каже,
Здоровенькі були.
вона каже: "Здрасте".
А що це ти жуєш, дівчинко?
Не знаю, само приповзло.
Е, значить, підходить до прилавку е, мулат, продавщиця. О, я знаю, що вам надо. Вам надо кілограм бананів. Чому, чому кілограм бананів? Ви негр. Я не негр, я мулат. А, тогда вам надо полкіло бананів. <laughs>
Двоє друзів розмовляють про своїх жінок. Каже: ох, у тебе жінка, Свєтка, ну так багато говорить. Так, пожалуй. Ти знаєш, коли ми були у відпустці на морі, так у неї навіть язик загорів.
Класний керівник Марія Іванівна, перевіряючи зошити твори десятикласниць, гірко плакала. Тепер вона точно знала, як би вона провела літо, але роки вже не ті.
Сучасна притча присвячується відкриттю театрального сезону в Академічному театрі імені Кочерги. Весь світ театр, а люди в ньому свині, які в залі їдять цукерки і шелестять бумажками.
Традиційна рубрика нашої передачі «Гість клубу». У нас в гостях наші друзі, гурт «Фрістайл». От це, я, я би сказав, що це гордість і слава України. От це гурт, гей, гей, <laughs> так.
Гей, гей, гей.
Це солістка передусім Ніна Кірсо, от клавішник, і соліст, і бек-вокаліст.
І соліст,
Вони взагалі все роблять. І грають, і співають, і поет, і пісні е, створює.
і поет. Да. Я теж трошки граю.
От, е, Сергій Кузнєцов, от, я ж кажу, що все роблять, все роблять. Вони працюють і творять для того, щоб світ став кращим, світлішим. Ось так. От. Ну, я сказав, друзі наші, я не, не, не даремно так сказав, тому що вони дійсно, вони дуже часто приїжджають до Житомира, їх тут класно, вони класні, класний настрій нам дарують житомирянам. І пів Житомира друзів, і, зокрема, от Ігор Грач, який стоїть за цією камерою, друг цього, цього гурту, Ніни Кірсо, Сережі.
І да, мої однокласники тут.
Костя Яновський, Костя Яновський, да?
Однокласники тут живуть мої.
Ага, Костя Яновський, він взагалі співавтор, ми разом з ним створювали цю програму, який, на жаль, пішов в світ, гарний музикант, композитор, теж друг, Валера Нужда, ну і багато-багато, Володимир Шинкаров.
Угу. Да.
І я, до, я себе до друзів ваших причисляю, тому що, знаєте що, колись років десять назад, мабуть, ви брали участь в концерті в театрі в Солянки, і, і з вашою, з вашою візиточкою тодішньої тих років, ах, какая женщина, а я тоді в концерті виконував пісню Д'Артаньяна «Констанція, Констанція, Констанція».
Звичайно, звичайно. Було таке, було таке. Угу. Да, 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 да.
Гарно.
Було таке.
Так що і я вас, я вас теж друг. Я хочу, користуючись нагодою, знаєте, щоб ми були в числі перших привітати вас з ювілеєм, який ось гряде, який ось буде у, у листопаді місяці, двадцять п'ять років вашому прославленому творчому колективі.
І не тільки в листопаді, ювілей почнеться в листопаді і буде тримати майже рік, я думаю.
Почнеться, а потім я вже хотів сказати, до, в травні в місяці ви виконали першу свою пісню, так?
Ну, то
Так,
Ні, я
перший концерт був.
в травні місяці вісімдесят дев'ятого року,
перший концерт.
Да.
концерт перший, да.
А
Перший концерт був.
От,
перший альбом вийшов в февралі, в, ли...
От бачите, о, ну, тобто вам, <laughs> да, вам,
в лютому вісімдесят дев'ятого року. А я, знаете, можно уже по-русски, да, уже можно говорить?
вам треба, щоб... Да, да, пані Ніна.
Я хочу сказать, так приятно было вот видеть, что в этом году тысяча двадцать пять лет крещения Руси, тысяча двадцать пять лет и двадцать пять лет фристайл тоже как-то так, как-то приятно, да, дуже символично.
І двадцять п'ять лет фристайл. Символічно, символічно і приємно. Так, ну от ви знаєте, що у нас...
Кстати, до юбилею.
Так.
Юбилей мы будем отмечать, первые концерты будут по Украине, и с нами приедет поддержать нас на этих концертах группа «Ласковый май».
И, кстати, Андрей Разин, он является нашим другом.
О, ну так. Угу.
Последние годы мы вообще очень плотно дружим. И когда он увидел два года назад фотографии моего сына с Пасхой, которую мы на Пасху испекли, э, пасочка, он говорит: Нина, слушай, ну как так получилось, что ты родила ребенка так на меня похожего?
Ага.
Я говорю: знаешь, як він бреше? Бре... Ну, потому что ребенку-то сейчас вот четырнадцать, там тринадцать лет было.
Да, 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 да.
А він каже: бреше, ну весь в меня.
<laughs> Це класно.
Натуральный Разин, я думаю. <laughs>
Ну, я, я вважаю, що ви тоді просто вибухнули. Так, відразу вибухнули, як вулкан, і на, на, на всю, на весь Радянський Союз.
И до сих пор расплескивает.
І, і, да, і, і, і слава Богу. І слава Богу, да.
Скажу честно, мы не специально.
Не спеціально так воно є.
Так, так получилось.
Да, спасибо всем, кто в этом
Так, так, так Бозя надумав.
Конечно, конечно.
принимал участие. Это, я, это мы тоже не устаем говорить, потому что, конечно, в успехе фристайла не только мы с Сережей принимали большое участие.
Однозначно.
Но э, отдать надо должное, все, которые тут поработали, какое-то отношение имели, они до сих пор тоже этим кормятся.
Угу.
Поэтому фристайл – это очень э, добрая и хорошая команда и хороший э, життєвий досвід.
Так, пані Ніно, пане Сергію, а це зараз ви, ну, у Житомирі виступаєте, це у вас тур, тур по Україні чи як? Чи...
Ну, не то, что тур, но у нас этот тур, в общем-то, начался в марте месяце, когда украинские проводящие, определенные э, люди на нас вышли, когда они почувствовали, что мы можем здесь собирать кассовые концерты именно, потому что все-таки мы э, російськомовна группа, больше на русском языке, в общем-то, поем. Хотя у нас в концерте есть э, песни на украинском языке сегодня.
Но они пока не авторские, пока, к сожалению,
<laughs> Да?
Да, к сожалению, пока нету с- написанных нами
народные.
Все, Сережа, Сережа.
самими. Но это как Господь даст.
Да, я ось дасть.
Да, то, поэтому мы здесь выступали в Украине, много выступали. Но вот именно кассовые концерты, спасибо большое этим проводящим, которые тоже, тоже в нас поверили. Всеми просто.
Ну, ми вдячні Валерію Нужді, вашому другу, те, що він привіз вас.
Даємо всім, всім потрошку.
<laughs> Так, правильно.
З нами попрацювати.
От. Ну що, от я би хотів попросити вас подарувати нам щось з останнього свого.
А що ми можемо, що, що артист може подарувати, крім своїх пісень?
А, ну, да, арті... І ще, і ще Алігнін, знаєте, щоб грим, то що грим, може Алігнін так додому посувати.
А, ну да. Та, та то нам самим надо.
Да.
Ну что, есть вот такой вот интересный диск, называется пятьдесят лучших песен эм пэ три, фристайл, <clears throat> фристайл и Сергей Кузнецов.
От.
Изданный в Москве к пятидесятилетию.
Я, я настолько благодарен э, ребятам, своим коллегам, своим друзьям пожизненным, что выпустили к моему пятидесятилетнему юбилею, выпустили такой вот диск.
Ага. О, о, да.
Когда, когда у нас в Москве была презентация этого диска в мае месяце, И первый экземпляр дали мне, я до этого в руках не держал, то, честно говорю, задрожали руки немножечко все-таки.
А ты обратил внимание, что ты тут как в белом, как врач?
Да.
Еще и в очках, то есть немножко как лекарь душ.
Врачуем души.
Души человеческие, правильно.
Конечно.
<laughs> Души
Да,
Вот, с
человеческие.
символично тоже.
удовольствием, с удовольствием дарим вам.
Вот я, спасибі, спасибі, Сережа, спасибі. Це для нашої програми.
И там песни в виконанні группы «Фристайл», солиста Сережи Кузнецова и, конечно, ну, какие-то женские песни, то Сережа их не перепевал, <laughs> оставил.
Так. І ви, ви даєте, даєте нам ем, е, змогу їх транслювати на каналі Житомир, так?
Конечно, конечно.
Обязательно.
Я як директор програм теж, крім того, я...
Тут, да, тут э, это лицензионный диск, это все, что, что дозволено, естественно, в эфир можно, э, это все права защищены здесь.
Мгм. Класно, класно. Класно. Ну, да.
пятьдесят лет и пятьдесят песен Сережи Кузнецова.
Да, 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 да. Ага. Вот.
И у нас несколько раньше мы сделали тоже к юбилею композитора Анатолия Розанова.
И...
В две тысячи девятом году ему исполнилось пятьдесят пять лет, и мы сделали альбом восемьдесят песен. Тут немножко больше, потому что тут есть еще и новые, новые.
Вот так. Угу.
А здесь, в общем-то, как итог, э, на тот момент, э, двадцать один год группе «Фристайл» было, это, э, песни композитора Анатолия Розан-, Розанова.
Угу.
Естественно, тут много песен, стихи, которым написал Сережа Кузнецов.
Я бы все равно добавил
Сережа, да.
Поэтому они пересекаются.
промежуточный итог, промежуточный.
Да.
Ага.
Ну, а это ваша покорная слуга, это я.
Это...
Да.
Мои, моего имени здесь нету, потому что здесь я в числе других, э, солистов группы «Фристайл» и Сережи, и других, которые раньше были.
Но там есть твой позывной или, не знаю, звание.
Но ах, какая женщина! Да, это, наверное, немножко и, и я, немножко и я тоже.
Это о тебе, це про тебе. Да, да, да. От і там як, як троянда між будяками. <laughs> Да.
Ну,
Ну, а сьогодні, а сьогодні е, ви подаруєте нам нову свою річ.
Когда за праздничным столом мы собираемся все вместе, улыбки, поздравления, песни, бокалы пенятся вином. Но есть в застолье тост один. Для нас, для женщин, самый главный, за них единственных желанных. Давайте выпьем за Мужчин. Давайте выпьем за мужчин, на то есть тысяча причин. Ну что б мы делали без них, любимых, близких и родных? За ними в день и час любой мы как за каменной стеной, без объяснения причин. Давайте выпьем за мужчин. Во все года, во все века, как поговорка уверяет, у нас девчата поднимают четвертый тост за мужика. Мужчина муж, мужчина сын. Он и надежда, и опора, так что без лишних разговоров давайте выпьем за мужчин. Давайте выпьем за мужчин, на то есть тысяча причин. Ну что б мы делали без них, любимых, близких и родных? За ними в день и час любой мы как за каменной стеной, без объяснения причин. Давайте выпьем за мужчин. Давайте выпьем за мужчин, на то есть тысяча причин. Ну что б мы делали без них, любимых, близких и родных? За ними в день и час любой мы как за каменной стеной, без объяснения причин. Давайте выпьем за мужчин.
Так, я, я дякую. Коротше, от давайте вип'ємо. Тема така, яка у вас е, буде оце цілий рік у вас тут на, на, на душі і на серці, тому що треба...
На сухой закон, сухой закон, поэтому давайте выпьем только на концерте, а после концерта, э, ну, <laughs> на ювілей то що один день, а ювілейний концерт багато.
І, і, да? Ага. Пос, ну, після концерту на ювілей можна ж.
Ну, очень, очень, по- только, только э, в рамках столько, сколько для здоровья и для хорошего настроения, ну, чтобы мы не выглядели, как, как это называется, люди, которые, ну, лицемерно, да, ну, там, ничего, не- без чванства, без, э, без ханжества.
Ханжество.
То есть, конечно, э, немножко просто, когда это есть культурно, нормально, ну, и для здоровья полезно.
Я вам вдячний, я дякую вам. Я е, хочу вам...
Кстати, у вас такая комедийная передача трошки.
Да.
Я хочу, э, так я во время этой съемки немножко так, ну, привыкла же наблюдать все триста шестьдесят градусов.
Да.
Если кто нас смотрит, вы услышите какие-то хрюки, не- непонятные за камерой, то то хрюкає наш оператор.
Да, Ігор Грач.
Хорошо?
<laughs> Да, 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 Ігор, Ігор.
<laughs> Пиарек, хрюкай. Дальше.
Я вдячний вам за цю зустріч. Я хочу вам побажати творчої наснаги, звичайно, і гарного настрою, бо гра- гарний настрій – це і здоров'я, і добробут. От так що дай Боже вам всього.
А щоб був гарний настрій, знаєте, що треба?
Що треба?
Треба, щоб каменя не було тут на душі.
О, да, да.
Значить, нужно всіх простити, всім побажати всього найкращого і всіх любити щиро.
З чистою душею. Угу. І це по-християнськи, да. І це по-християнськи. Спасибі вам. Боже мой, Боже мой, Сережа.
А Сереже можна не цілувати.
А Сережа, ми обнімемось просто.
Можна руку пожать. Потому что ориентация передачи у нас правильная.
Спасибі вам. Спасибі, да. Дуже приємно, хлопці, що нам гурт «Фрістайл» подарував якраз чоловічий подарунок. Да, пісню про чоловіків, да.
Рабинович, говорят, вы стали националистом? Да, стал. А какой национальности?
Грузин е, шашлик продає, ну і кричить.
Шашлык из барашек, шашлык из барашек, подходи, шашлык из барашек.
Підходить українець, каже: а зі свинини є шашлик?
Ой, дорогой, слышишь, этот барашек при жизни такой свинья был, да?
Діду, а ти скажи, а ти в дитячому садку бився?
Конечно, Юрчик бився.
Ага. Ну і хто перемагав?
Ну як хто? Вихователька.
Ходить до прилавку, каже, так, що це написано, арбуз херсонський. Що, дійсно у вас херсонський? Херсонський. Я недавно був у Херсоні, там всі кавуни зелені. Ну, ну, ну що то, що ви тут хочете? Ну, мені здається, що у вас цей кавун, він пахне турецьким базаром. Боже мой, ну скільки там від той Турції до Херсона?
Сидять на лавоці закохані, мовчать. Вона: "Ну, про що ти думаєш, коханий?" "Я? А ні про що." "І я ні про що." "Так тобі легше, у тебе ж мозгів немає."
Еврейская родина. Фима, я что, такая толстая? Ну что ты, Люсечка, ты не толстая, ты сильно заметная.
В Одесі зустрічаються двоє. Один каже: "Ти хто по національності?" "Русский, а ти?" "А я український."
Так, е, е, Вітя, ти хто будеш, Віктор чи Вітьок сьогодні?
Вітьок!
Вітьок. Отже, у нас рубрика "А у нас Ютуб" і ведучий її Вітьок.
Hello, чуваки і чувішки, з вами Вітьок, і Ютуб рулить на каналі Житомир. І сьогодні я вам презентую автомобільні приколи з Ютуба. Брат, якщо ти на дорозі зустрів даїшника, дай йому п'ять. Ні, не євро, просто дай п'ять. Брат, якщо ти на своїй тачилі збираєшся в село, де по коліна грязі, слухай пораду, посади на переднє сидіння Таньку, того що таньки грязі не бояться.
Вода, вода, кругом вода, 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 шумит вода, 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 кругом вода, вода,
Двері не відкривайте! Ого!
шумит вода.
Да я не фотографирую! Да я не нажимаю даже ничего! Я не нажимаю ничего! Убрал! Сейчас, я же говорю! Я ясно, я... Да ну помогайте им, что вы кричите на меня?
Уходят башенки вокзала, удаляется причал.
Да убирай я все, я не фотографирую, видите? Да я не фотографирую, смотрите, держу просто.
Как важно все, что ты сказала, все, что в ответ я прокричал.
Зачем?
Морские медленные
Брат, якщо дорога тебе забодала і груз проблем давить на твої плечі, слухай пораду, розгрузись.
У нашій передачі останнє коло гуморинок.
Семья Рабиновичев <laughs> отдыхает на Канарских островах. Маленький Семочка подходит до мамы: мам, можно я покупаюсь? Она: нет, ни в коем случае. Мам, ну можно я покупаюсь? Нет, я сказала, он смотри, какие волны, не еще утонешь, ни в коем случае. Но папа же купается. Папе можно, он застрахован на сто тысяч долларов. <laughs>
З вас е, двісті п'ятдесят гривень штрафу за образу співробітника міліції. Тримайте штуку і слухайте далі.
Да, підходить маленький хлопчик до діда і питає: діду, а правда, що дітей приносить лелека?
Так, синку, правда.
А що він потім робить, коли принесе?
Ну як що, повертається до стіни і хропе.
Дядечко, дядечко, купіть бутилку горілки. Та малий ще. Так я ж не собі, мене батько послав. Ну і що? Як батько послав, так що, в запой треба уходити?
Самуил Исакович, вы что, еще в Житомире? Я думал, вы давно уехали. Ай, бросьте за ваш Израиль. Кому я там нужен? А кому вы нужны здесь?
В Житомирському академічному театрі імені Кочерги зустрічаються двоє акторів, і один каже: ой, я такий невезучий, такий невезучий. Другий каже: та що ти невезучий? От у нас був один невезучий, він всі гроші програв в кавовому автоматі.
Жінка купує смажене поросятко таке маленьке, і крутить, вертить його, і, і нюхає, і, і ж- животика чухає, і під хвіст заглядає. Цей продавець довго дивився, дивився, тоді спокійно так каже: мадам, если вы хотите его реанимировать, то лучше рот в рот, иначе у вас не получится оживить его. <laughs> Це була остання гуморинка в нашій програмі. Е, Я єдине тільки хочу сказати, що нашу програму, як і інші програми нашого каналу, може, можете подивитися з мобільного телефону. Тільки варто набрати tvradiozt крапка com крапка ua і натиснути «Проекти» і дивитись нашу програму і інші програми. А на цьому бувайте здорові!
Здоровенькі були!